Дай Боже всім здоров'я, всім моїм трьом підписникам на каналі Bogdanovich-ua і рубрика «Сільський капіталізм». Сьогодні ми будемо, от маємо таку роботу з запахом викидання гною. Вже компот вибрав. От таку купу то назбиралося, я знаю, за 4-5 днів. Треба буде викинути. Так, тут є, ну, соломи трохи багато, але нічого. То до осені чи наступного року перегниє і буде все чітко. Моя зірочка, от вся в роботі. Кури, холодно. Щось посідали тут, не хочуть йти на двір. Так що так, зараз я оце скільки було. Зараз йду працювати і потім далі буду знімати. Що, не пройшло і півроку, як ми це зробили. Так, фу, фітнес пройшов успішно. Все, дивіться, під коровку зараз ще трошки підстелити. Все, good. Я за допомогою своїх помічників японській розробці Коцуба і Гралі <laughs> справився з роботою. Ну, але то ще не все, там от викинув. А зараз ще треба з тої сторони викинути на купу. Ще буде відос. Зараз беру своїх помічників на двір і на дворі. Далі, далі натискав педалі. Отакий то сільський капіталізм. Отаке то молочко. Ну а що робити? Все, все чітко. Працюємо. Так, що ми вже на дворі? Оця купочка, що я викинув. Зараз треба її перекидати сюди. Оце коровка за зиму намаслала. Ну там ще трохи з того року. Але намаслала за зиму. Це нічого, нормально. Працювати, викидувати. А це мій компот. <laughs> Відео про нього буде далі. Так що бери гралянтус і маслай на гноянтус. Працювати треба. Так, гній на базі вже, на гноянці. Я от що, не знаю, я робив на одній фірмі. В них, ну, там свині, в них багато дуже свинь. Свиней, говорю, свинь, свиней. І от в них біогазові установки. Ну це типа дуже мудро придумано, щоб от з гною передавати світло, ну я не знаю, як там рахунок тепла. Я читав, що то є і менші установки. Звичайно, вони коштують. Я щось читав, щоб лише на світло, вроді би, біля 150-200 тисяч. Ну, щоб давало світло. Ну, але Ви подумаєте, що може мрійник, фантазер, але може і ця ідея, бо світло, я думаю, все рівно буде дорожати. А якщо зараз мало використовується, а якщо буде збільшуватися, то споживання світла також буде збільшуватися, то я так думаю, варто над цим подумати. Як думаєте, ну, підтримуєте, не підтримуєте, прокоментуйте. Ну що ж, оцю мостянку треба вивезти на город. Тут є 70 літрів. То компот цей, коротше, треба вивезти. Там ще треба буде вичерпати. Десь за сьогодні 100 літрів треба буде витарабанити на поле. Аж туди. Так грузиться на тачку цей компот для підживи. Цікаво, ну мені цікаво, наскільки воно, ну що воно допоміжне чи як. Ну, думаю, що так. Всі говорять, що то добре. Так, береш, грузиш, фук. І по 25 літрів. Погнав. Загрузив. Це на плече і попер. Отака то робота сьогодні з запашком. Все, далі буде. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях на веземо. Що, майже все розлив. Ще лишилося 20 літрів, вже 80 вилив. Так, вітер, я не знаю, чи чути буде, але видно, так о, вливається, розливається, підживлюється. Пук-пук-пук-пук. Трохи потрясти. Робота, звісно, така собі. Оп. Сюди, туди. Так. Ще лишилося 10 літрів. І отак то такий сільський капіталізм. Така субота. Хтось вже може пивко попиває. Ну а що робити? Треба ще зробити, треба ще на вихідні 5 ящиків січки нарізати. Отак то. Ну що, бувайте здорові!